Я вас всіх вітаю, на зв'язку Margo Gess, і сьогодні я з вами поділюсь одним ставом рунічним на імунітет із закритої спільноти. Значить, основний став на здоров'я вже опублікований в закритій спільноті, і їх, звичайно, краще використовувати в тандемі. Якщо ви маєте хронічні якісь захворювання, да, або зараз перехворіли цією болячкою, котрі, котрою хворіє більшість, то, е, звичайно, краще використовувати той перший став на здоров'я, а цей став використовувати як допоміжний. Він е, сприяє поліпшенню імунітету. Е, знову ж таки повторюю, що це не, не чарівна паличка. По ставу там, от ви його собі намалюєте, активуєте, і по ньому там вам може бути прийти прилив сил та енергії. Да? Потім е, з'являться якісь, наприклад, вітаміни е, для посилення, покращення вашого імунітету і так далі. Ну, е, такого, що, типу, раз і все, і ви зцілились, такого не буде. Але менше з тим вам притягнуться всі необхідні чинники для того, щоб підтримувати ваше здоров'я. Як от у мене було. Я намалювала основний став на здоров'я, далі я намалювала ось цей на, на імунітет, я його активувала через ритуал. І на наступний день я вже, вже була як огірок і бігала по справам, і, як бачите, зараз теж все в порядку. Так що малюємо наш став на імунітет. Тут в нас будуть задіяні ісландські руни, і я їх описувати не буду. Просто дивіться, як я його малюю. Оговір дам в кінці цього відео. Так, перша зв'язка. Потім ми малюємо коротші трошки. І коли будете малювати, відслідковуйте, що у вас як буде відбуватись. Якщо буде щось боліти, він може вказати на слабкі місця. Наприклад, може заболіти шлунок. Відповідно, потрібно буде звернути увагу на шлунок. Да? Або там, наприклад, може заболіти голова. Відповідно, варто звернути увагу на голову. Тут ми фіксуємо наші соль.
І поїхали малювати наш став. Він малюється відносно швидко. Малювати його можна як на аркуші паперу, да, так можна і створити у вигляді талісману на дерев'яній плашці або а, на камені, тут вже як вам буде завгодно. Дивіться індивідуально. Можна суто намалювати на аркуші паперу і носити при собі. Регулярно, да? Став реально дуже класний. І дуже дійовий, і дуже миттєвий. Як його активувати за допомогою ритуалу, це я вже розповідаю на індивідуальному навчанні з рунософії два нуль. Бо рунософія – це суто наш початок дослідження рун та рунічних формул, а рунософія два нуль – це вже більш серйозна історія, де ми займаємось саме ставами, практичною магією. Хоча, в принципі, і на рунософії базовій ми теж досліджуємо, так би мовити, аспекти магії. Коли ви себе в порядку почуваєте, то даний став малюється реально відносно доволі швидко. Як він має виглядати та повний опис зі всіма штуками, да, оговір можна знайти в моїй закритій спільноті. Хто не хоче по сто п'ятдесят разів дивитись відео, да, а суто сісти, перемалювати і нормально побачити оговір, ви можете долучитись до закритої спільноти і там знайти всю інформацію.
Тут я ділюсь суто базовою інфою, бо я бачу, що багато хто хворів, хворіє, да, ось цією не, незрозумілою болячкою, то я вирішила поділитись на загал ось цією дійсно робочою класною штукою. Так, бачите, ми вже з вами майже намалювали наш став на імунітет. Хто хоче запустити через ритуал, кажу ж, приходьте на навчання з рунософії, там я вам розповім деталі. Ось так він має у вас виглядати. Можете натиснути на паузу і подивитись, да, як це виглядає. Тепер ми пишемо наш оговір. Силою рун, плетених у цей став я відновлюю свою імунну систему, яка в найкоротші терміни допомагає впоратись мені з будь-якими запальним запальними процесами. Так, процесами або, або з іншими захворюваннями. Цим ставом я зміцнюю та оздоровлюю влюю свій організм. Так, давайте. Силою рун, вплетених у цей став, я відновлюю свою імунну систему, яка в найкоротші терміни допомагає впоратись мені з будь-якими запалювальними процесами або з іншими захворюваннями. Цим ставом я зміцнюю та оздоровлюю свій організм. Далі. Став працює. Так, куди мені ще тут вписати? О, бачите. Я вже його став. Працює мені на благо та на славу богині цілительки Ейр. Як мною сказано, так і зроблено.
Ну. Істину. А можна додати так і є. Все, ви намалювали свій став і за допомогою оговору ви його активуєте. Оговір говорите до тих пір, поки не відчуєте ось цей внутрішній відгук, що все, воно запустилось. Або до першого позіхання. Ось такий у вас має вийти став, да? І такий оговір. І його можна носити на постійній основі. Я ж кажу, що можете зробити у вигляді талісману, амулету, або суто на папірці намалювати і носити його постійно з собою. От поки я малювала, в мене почалась печія. Відповідно, мені потрібно буде знову на цю історію звернути увагу і над цим попрацювати. Так що ось такі от справи. Дякую всім за перегляд, діліться своїми враженнями та успіхами. Якщо виникають додаткові запитання, задавайте. А повну інструкцію, я ж кажу, що можна знайти або у мене в закритій спільноті Лапа Песа шістсот дев'яносто шість, або як активувати за допомогою ритуалу. І причому ритуал буде індивідуальний під вас, бо, ну, типу, універсальний, він та є універсальний, але все рівно під кожного клієнта він підганяється індивідуально в залежності від того, що ви вмієте, як ви вмієте, від того, що, який у вас там запит. Да? Багато нюансів враховується. Далі, це ми проходимо на індивідуальному навчанні з рунософією. Ще, звичайно, що можна потрапити до мене на персональну консультацію. На персональну консультацію можна записатись через Інстаграм Margo Gess. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!